Як писав Тоніно Гуеро, коли ти любиш, ти перестаєш бути просто людиною, а стаєш ароматом. Ти не ходиш по землі, а париш над нею. Ось таку істину сьогодні для себе відкрила я. За 15 років існування In VINO я стала ароматом. Так написала у день народження мережі In VINO її засновниця Ніна Лебедєва на сторінках в соцмережах. 15 років життя присвячені саме вину як поезії в пляшках.
Ми написали, що в нас сьогодні буде вечір, ну, просто вечір, один з.
На Луаре, где живет сам Франциск. В какой-то момент он говорит Франциску, что, вы знаете, я у вас тут останусь, я не уеду никуда.
Я не знала, наскільки він може бути святковим у цей час.
А Франциск говорит: а почему?
Так, але внутрішнє, ну, таке, якби очікування чуда щось, знаєш, як Аліса в країні чудес, вона казала, що ось там ростуть красиві рослини, вона спитала, а що це?
Это у вас тоже хорошее вино. И тут Франциск понимает, что в принципе это та фишка, на которую можно заманить абсолютно всех итальянцев. То есть не только деньги, потому что, ну, тогда Италия, в принципе, это абсолютно коммерческая структура.
А чеширський кіт їй відповідає, ну це чудо, так іноді воно там росте, так іноді буває, знаєш, ось такий вечір для мене.
Отдельные, скажем так, коммерческие субъекты, такие как Миланская епархия, Флорентийская
Іноді буває так, дійсно.
Такий вечір для мене це чудо, чудо роста, чудо розвитку, чудо Харкова.
республика, Сиенская республика, Папская область. Все они заточены на то, чтобы зарабатывать. У них у всех абсолютно есть гастарбайтеры, которые с удовольствием готовы куда-то ехать.
І для мене це душа. Люди, які зібралися, це люди, які такі харків'яні, які живуть зі смаком, які мають культурний ген і які точно знають, що якість життя залежить від того, що стоїть на столі, що в келиху і що стоїть на столі.
И когда итальянцы выясняют, что можно ехать во Францию, где примерно та же кухня, ну, скажем так, не хуже. Не говоря уже о том, что тоже очень хорошие вина, а некоторые даже просто лучше, чем то, к чему они привыкли. То, вы понимаете, каким
Вино така тема, яка, ну, суцільно створена для розвитку людини.
работать техники масляной живописи. До них это была живопись темперой, то есть это скорее была даже не живопись, это была такая штриховка цвета.
Ну, тому що вино – це продукт спілкування. А коли ти спілкуєшся, коли ми бачимо очі один іншого, коли нам хочеться поговорити про те, що тут, що, а який колір, а що, який смак, а який аромат, а що взагалі, а з чим, а з цим так, а з чим ми поговоримо про це, ми спілкуємось, а значить ми розвиваємось.
То есть, собственно говоря, практически весь Боттичелли — это темпера. Это не Боттичелли сказала коллега. Вот, поэтому
А це головне. І спіріти – це що?
категорически не согласен, но не скажу.
Це душа, а значить In VINO – це яка торгує спірітами, душа Харкова.
Во Франции встретились.
Напої з усього світу відомі In VINO, так як найкращий винний бар у Харкові.
Ніщо так правильно не представляє моду, як бутік. І те, що створила Ніна, це справжній бутік. Це бутік тонких, ізисканих, доволі ексклюзивних вин, але тут дуже демократичні ціни, тому я дуже люблю це місце і буваю тут дуже часто.
Уже доброю традицією стали дегустаційно-культурні вечори в In VINO Бар, де гастрономічні пари, а саме що і з чим смакує найкраще, розказують ще й про харчові звички видатних нащадків української культури.
Сьогодні 15 років, як In VINO веде свою культурну революцію в місті Харків. А чому культурну революцію? Тому що In VINO завжди за свідоме споживання вина, завжди про культуру споживання вина, а завжди про те, Як, з ким і що, в який час. А в In VINO завжди можна знайти не тільки вино, а більшу цінність. Це спілкування і це важливу інформацію, що робить нас, споживачів вина, значно багатшими. Ми з паном Парамоновим, який є дослідник Слобожанщини та дослідник міста Харкова, маємо проєкт, який називається «Діалоги історика та шинкаря». Найближчим часом ми плануємо одну з вечірок присвятити знову ж таки споживанню вина, культурі споживання вина в 19 сторіччі.
Про вино як мистецтво писали як генії минулих років Григорій Савич Сковорода, Леся Українка, так і автори сьогодення, такі як Ліна Костенко та Сергій Жадан.
Я колись взагалі працював в архіві і не знав, що у Харкові дуже було поширена справа там покупати, випивати виноградне вино. Я думав, що це сталося там десь наприкінці 19 століття. А потім випадково дізнався, що історія появи виноградного вина, вона веде ще з там 18 століття. Причому, ну, в таких величезних масштабах, тобто купці сюди завозили, і це було дуже дивно, тому що я взагалі цього не знав. От, і настав час, коли захотілося цим поділитися. І дуже добре, що поруч став пан В'ячеслав, тому що він мене дуже якби доповнює інформативно винами сучасними і можливостями поєднати історію, ну, яким було вино в минулі часи і яким воно стало сьогодні. Так що це історія і про сучасність, і про те, що було колись. А таких історій у нас дуже багато. Я сподіваюся, що все ж таки у нас буде книга. От, і те, що In VINO надає нам простір для спілкування з людьми, щоб зрозуміти, що людям в цих історіях подобається, що для них найкраще, скажімо так, заходить. Да? От, і я сподіваюся, що колись ми все ж таки перейдемо і на основні страви, тому що все ж таки воно повинно поєднуватись не тільки з сиром, да, або там з якоюсь там ковбасою. Саме поєднання людей завжди приводить до того, що відбуваються якісь сучасні класні події.
Що можна сказати про In VINO? Точно тут люблять цю справу як саме життя.
Мої батьки дуже дружили з батьками Ніни Альфредівни, Ніни Лебедєвої. От, тому мене завжди цікавило, власне, те, чим вона займається. І дійсно, In VINO для мене це, по-перше, це те місце, яке пояснило, що в Харкові може бути хороше вино, що воно може бути цікаво, як це, широкому загалу. І це те місце, яке привчає людей до хорошого вина, до хорошого спілкування, до До позитивного мислення навіть, тому що вино – це про історії, це про нові країни, це про нові смаки, тобто це про все нове. І я дуже дякую In Vino і особисто Ніні дійсно за те, що вона, власне, створила, от вже 15 років ми маємо таке місце. І, можливо, In Vino стало певним чином для мене поштовхом свого часу для зацікавлення вином, ну, не лише як напоєм, але як от таким фокусуванням історій. І декілька років тому ми також з колегою створили, ну, такий проєкт невеличкий «Коло вина», сторінку, на якій стали публікувати все, що, власне, нас цікавить, у тому числі історію українського вина, історії, які пов'язують, власне, вино з культурою, з мистецтвом. Спочатку було таке фокусування саме на українському вині, виноробстві. Потім став цікавий контекст. А як, власне, що пили, що їли люди, там, письменники, великі письменники або невеликі письменники, люди мистецтва. Ми почали там копати, читати, власне, про смаки, про вподобання. І, власне, ну, от вже в 22-му році мене запросили так, до невеличкого кола друзів розповісти про те, що там ми почали з Лесі Українки, зі Сковороди, з Франка. А потім я просто розповіла, що Ніні, що от ми таке робили, було цікаво. Вона дуже зацікавилася цим і, ну, дякуючи їй, власне, я маю таку нагоду займатися, ну, таке, розповідати про те, що мені цікаво іншим людям, і пити те, що пили колись також ті люди, які являють, ну, світ нашої нації.
Я прийшла за одним сортом та одним келихом, це вино Піно Нуар.
Гарний вибір.
Тому я його шукала, чекала на нього знижку і зараз думаю, от буду купляти.
А чому саме його обираєте?
По рекомендації я маю підписку на Vivino і знаю дуже довго Ніну Лебедєву, тому вона мені завжди радить робити правильні такі
Ну, вже у вас є якийсь улюблений все ж таки сорт, смак, тому це теж.
келихи. Піно Нуар – це мій улюблений сорт.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.